Ми зробили редизайн для IT-компанії. Ходімо, покажу.
K.I.S.S. Software – це IT-компанія, яка розробляє програмне забезпечення світового рівня. Раніше основною складовою логотипу компанії було зображення серця, і тому багато потенційних клієнтів неправильно зчитували позиціонування і сферу послуг. Ну, тут вже не посперечаєшся. Тому компанія вирішила зробити редизайн бренду. Що ми зробили? Ми провели редизайн логотипу, і в пошуках ідеального варіанту ми розробили більш ніж 20 концепцій. І врешті-решт знайшли те саме рішення. Логотип складається з текстової частини та іконки. Текстова частина – це напис K.I.S.S, а іконка – це мотив електронних чіпів та нейромереж. Наступним етапом був підбір правильних кольорів. Раніше кольорова гама складалася з чорного, червоного та білого, але ми вирішили замінити червоний на синій для правильного зчитування сфери послуг компанії. А далі попрацювали над фірмовими елементами. Це такий собі набір із абстрактних фігур, які виконані в двох техніках – лінійній та крапковій. А ще ми розробили круті банери, а далі запакували це все в цілісний фірмовий стиль. І кінцевим етапом була розробка дизайну сайту. Ми підготували до верстки основні сторінки сайту з урахуванням чотирьох типів: mobile, desktop, темна і світла теми. Ось так.
Втомилась, поки говорила.